Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про новий DEX в мережі Aptos, в якому зараз ми можемо проходити testnet, виконувати активності і в подальшому отримати за це винагороди. У сьогоднішньому відео поговоримо, що потрібно робити, які активності проявляти, щоб в подальшому мати можливість отримати за це винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Платформа називається у нас Decibel. Decibel — це не просто ще один DEX, це повністю on-chain трейдинговий механізм, який об'єднує спотові, персокартонні, маржинальні, сховищні та компонуючі інтеграції екосистеми DeFi, що об'єднує можливості отримання прибутку в одну програмовану платформу, забезпечує продуктивність класу CEX без втрати зберігання чи прозорості. І це в нас DEX-платформа, яка буде спрямована на збільшення продуктивності обробки транзакцій. Вони хочуть збільшити продуктивність обробки на понад 1 мільйон ордерів за секунду, що буде забезпечувати трейдерам максимальний прибуток, тому що не буде втрачатися час на закриття і відкриття ордерів, і це їх прирівнює до класу CEX платформ. Сам проект знаходиться ще на дуже ранній стадії свого розвитку, про інвестиції поки що рано говорити, але цей проект має підтримку від Aptos. Також ця платформа розроблена у співпраці з Aptos Labs і є однією з інкубованих програм Aptos Labs. Про це ми можемо ознайомитись ось з цієї статті. Також у проекту вже є дорожня карта, з якою ми можемо ознайомитись. Починається вона в нас з третього кварталу цього року. З цим ви також можете всім ознайомитись. І розписана ця дорожня карта в нас по другий квартал 2026 року, де і саме буде запланований запуск токена Decibel. Ну і більш за все, тоді вже ми зможемо отримати наші винагороди. Хоча про це поки що в цій дорожній карті не вказано. Але нещодавно вони офіційно запустили свій testnet, про це вони написали в своєму твіттері. Тут розписано, що зараз доступно в тестнеті і що доступно для тестування. Тому також, кому цікаво, можете перейти і з цим ознайомитись. Ну а ми давайте вже перейдемо до самої платформи. Всі посилання ви знайдете посилочки під цим відео. Переходимо на платформу. Ну і далі для початку нам потрібен любий гаманець в мережі Aptos. Я використовую Petra, можливо, ви використовуєте якийсь інший. Якщо у вас його ще немає, я думаю, з цим не виникне труднощів його створити. Ну і далі конектимось до сайта, натискаємо Connect, обираємо гаманець і підписуємо всі дозволи. І ми вже авторизувалися з вами на сайті. Наступний крок: нам потрібно взяти з вами тестові USDC. Для цього натискаєте Mint USDC. Далі нажимаєте Отримати, підписуєте всі дозволи в гаманці. Як бачите, все це безкоштовно, все У нас проходить в тестовій мережі, так що ми не витрачаємо жодних коштів. Натискаємо Approve, чекаємо. І через деякий час вам зарахують 1000 USDC на ваш баланс. Може, звичайно, не відразу зарахуватися, тому прийдеться почекати деякий час, але все одно вони прийдуть на ваш баланс. Ну і далі нам потрібно, як завжди, просто торгувати як на будь-яких ф'ючах. Для початку обираємо пару, якою ви будете торгувати. Тут їх не так багато, але вже вибір якийсь є. Я буду по стандарту торгувати біткоїном. І тут обираємо лонг або шорт, куди піде ціна. Далі тут обираємо плече, з яким ми будемо торгувати. Далі тут обираєте біткоін або USD. Тобто, якщо ви будете ставити біткоін, то у вас буде тут показуватись еквівалент, на яку суму ви відкриваєте в біткоїні. Ну а якщо USD, то у ваших тестових USDC. Далі можете вводити суму вручну або за допомогою ось цього повзунка там виставити будь-яку суму. Ну, давайте ось 299 USDT. Далі тут можна налаштувати Take Profit та Stop Loss. Я цього робити не буду. Ну і далі натискаємо "Відкрити ордер". Все, нам не потрібно нічого підписувати в нашому гаманці. Як я вважаю, саме завдяки цій функції буде збільшена продуктивність виконання ордерів, тому що ви не будете витрачати час на саме підписання транзакцій, і тому доволі швидко буде відкриватись та закриватися ордер, і ви зможете отримати максимум прибутку. Як бачите, доволі довго може не відкриватися ваша позиція, про те, що вони зараз говорять, що це все буде дуже швидко відкриватися. Поки що це все не працює. Ось бачите, з'явилась моя транзакція. Ну, але пам'ятаємо, що це testnet, поки що все висне і доволі довго обробляється. Ну, але з часом, я думаю, все це налаштують. Ну, також ще ви можете тут обрати по маркеру торгувати, по лімітки, spot market. Тому також тестуємо всі ці варіанти торгівлі для того, щоб максимально тестувати платформу. Ну і потім, коли ви там вже вирішили, просто берете і закриваєте ваш ордер по лімітки або по маркету. Якщо по лімітки, ви виставляєте по ціні, яку ви хочете закрити, ну але ми зробимо все це по маркету, щоб швидко все це відбулося. Бачите, також не потрібно нічого підписувати, але транзакція поки що висить і через деякий час вона закриється. Ну і ось таким чином міняємо пари, якими ми торгуємо. Відкриваємо, закриваємо ордера. Не потрібно тут також фанатично торгувати, можна там декілька разів на тиждень зайти, прогнати декілька пар і таким чином проходити цей testnet. Також ми можемо в вкладці Vaults стейкати ще свої токени. Для цього обираємо будь-якого юзера, натискаємо на нього. Тут вводимо суму, яку ми хочемо відправити в це сховище. Вводимо там, наприклад, 100.
І натискаємо депозит. Все, також тут нічого не потрібно підписувати, все відбувається дуже швидко та автоматично. І потім ви також можете частину вивести, але як бачите, чомусь я закидав 100, а вже на моєму балансі 93. Ну, ми не будемо всю суму виводити, виводимо якусь частину, наприклад, половину, 50, натискаємо Withdraw. І так само все дуже швидко проходить. Чомусь тут поки що не з'являється наша позиція, ну але я думаю, з часом воно з'явиться, тому що зараз все дуже тормозить і повільно працює. Ну і також ви можете переглядати свою статистику у портфоліо. Тут, як бачите, що я зараз вже пішов в мінус. Тут статистику вашого балансу. Як бачите, мені ще 1000 чомусь не дають. Можливо, можна лише поки що раз взяти тестові токени, ну, можливо, пізніше їх і нарахують. Ну, але перший раз мені дуже швидко їх видали. Ну і також можна ще відслідковувати себе в лідерборді. Тут вводите адрес свого гаманця, копіюємо свою адресу, вставляєте сюди. І як бачите, поки що я тут ніде не відображаюся. Як бачите, тут доволі ще мало учасників, всього близько 9400 учасників, це які вже відображаються в лідерборді. Для такої платформи, я думаю, це ще доволі мало учасників, далі буде більше, тому зараз саме час зайти на ранні стадії. Ну і звичайно, як завжди, активнічаємо в Дискорді, тому що зараз дуже багато проєктів роблять на цьому акцент, особливо для тих, хто отримує різні там ролі ранніх користувачів, тому також переходимо в Discord. Для початку тут пройдете верифікацію, далі у вас відкриються всі гілки, вкладки ролі, ви можете подивитися, які ролі можна отримати, також інша інформація, різні вкладки, де ви можете проявляти активність. Так що, кому це цікаво і хто цим займається, переходьте, активнічайте, набивайте рівень і, можливо, саме ви отримаєте якісь ексклюзивні ролі, за які в подальшому отримаєте винагороди. Ну і ось такий проект був у нас сьогодні на огляді. Проект сам ще доволі сирий, але має підтримку від Aptos Labs. Також я думаю, що незабаром вони залучать інвесторів, і поки мало користувачів, можна доволі непогано закріпитися в лідерборді. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.